У сучасному розумінні ми якось лагідність бачимо досить, ну, в такому світлі, не, не в світлі сили. От як саме сьогодні звучить слово лагідність серед людей і як Біблія визначає це слово?
Так. Дійсно, серед людей лагідність, вона пов'язана з таким певним принциповим поглядом на цей світ. Люди вважають, що виживає тільки найсильніший, той, хто найголосніше говорить, хто займає більше простору і так далі. І так далі. Тому от лагідна поведінка – це ніби слабка поведінка через те, що тебе можуть ніби перекричати, тебе можуть сприйняти як той, хто має якусь занижену самооцінку, або сказати, ну ти знаходишся в позиції жертви постійно, тому ти такий тихий і цей. Не можна таким бути, потрібно голосно, приходиш, те, що хочеш, різко говориш, ну бери від життя по максимуму, ти завойовуєш цей світ. Хтось порівнює, що це ніби арена, наш світ – це арена, на якій виживає дійсно найсильніший. З біблійної точки зору, якщо подивитися на це, це ем, по-іншому виглядає. Адже ем, можна задати, ну, хтось із відомих сказав, якщо думаєте, що лагідність – це слабкість, спробуйте бути лагідним хоча б один тиждень, а то й місяць. І ви зрозумієте, що це потрібно прикладати дуже багато сили.
Угу.
Біблійний погляд на лагідність, він ем, є грецьке слово, яке пояснює це, воно має в собі сенс як кінь, бойовий кінь, який в собі має дуже багато сили, але коли він знаходиться на полі бою, він не проявляє свою силу, він не проявляє якусь паніку чи страх, він проявляє постійно покору до того, хто сидить на ньому, до вершника свого. Тобто всередині у нього є дуже багато сили, але він проявляє оцю покору. І коли в Біблії використовується слово «лагідність», це означає, що людина, яка знаходить силу в комусь іншому і проявляє покору. Тобто от різниця максимальна між е, світовим поглядом на лагідність і е, біблійним поглядом. Світ каже, лагідність – це означає, що ти е, якби слабкий і ти не хочеш проявити свою силу, ти не надієшся на себе. А Біблія навпаки говорить, це не слабкість, а це ти переносиш центр сили не в собі, а ставиш на Бога. Я довіряю Богу і я упокорююсь перед Богом. От різниця між лагідністю.
Вау, ну це взагалі не на поверхні.
<laughs> Все більше і більше.
Дуже класний от цей приклад. Ну це не приклад, це якби так, я розумію, це те слово, що означає.
Це значення слова, так. Так. Значення слова.
Як Бог взагалі змінює наше бачення таких знайомих нібито речей. Ми, ми сьогодні трошки говорили про Гедеона, там так само. Тобто він пере, от перевертає все з ніг е, на голову, <laughs> мені здається.
Угу.
Просто якщо поговорити про лідера, наприклад, так, про людину, яку мала би бути сильною, такою рішучою, ну ніхто б не хотів, щоб лідера е, якістю його головною, визначною назвали лагідний.
Угу. А чому?
Ну от мені здається, е, до того, як, наприклад, ви поділилися з нами цим баченням Сильного такого міцного коня, то ніхто б не хотів сказати, що там, наприклад, оцей лідер, типу, найголовніше, що в ньому є, це, це те, що він лагідний.
Угу.
Тобто це не звучить якось престижно, мені здається.
Ну так, а, а, хоча сказати можна, що за цими лідерами якраз люди і хочуть іти.
Угу.
От в Біблії є декілька прикладів таких людей, лідерів, яких називають лагідними. Наприклад, один із них – це саме відомий Мойсей, якого так прямо назвали.
Угу.
Це сама лагідна людина на землі, якби іншої такої немає. Но Мойсей був таким лідером, що за ним е, дійсно слідували. Е, один із прикладів ще, якого ми бачимо, це е, є Давид.
Угу.
Він також приклад лагідної людини в тому плані, що він переживає постійні утиски від царя Саула. Саул хоче його вбити, тому що у нього є якраз оця заздрість. Саул живе, от по прикладу, виживає сильніше. Якщо він бачить конкурента, він відчуває якусь небезпеку зі сторони Давида, його рішення яке? Треба знищити, треба вбити Давида, тому що ну, не можна жити з конкурентом. Давид, коли знаходиться в печері, в яку заходить Саул, він має можливість зробити це. Він має можливість вбити Саула. Йому навіть його солдати, його друзі, які йдуть за ним, кажуть, так давай, от Бог тобі дає. Це не то, що щось дивовижне таке сталося і ти сам робиш, а Бог тобі привів сюди. Ти помазаний на царство, тебе вже Самуїл помазав. Саул прийшов без охорони, без нічого. Убиваєш і все. Життя твоє вирішується. Давид відрізає шматок одягу верхнього і потім сильно розкаюється, що він це зробив. Ось оцей прояв лагідності у Давида. Він не може постояти за себе, він дає можливість Богові стояти. Він каже, як я можу підняти руку на Божого помазанця?
Угу.
Якщо Бог діє, я йому повинен довіряти. І найбільший приклад – це приклад Ісуса Христа, який називає себе лагідним і смиренним і закликає нас повчитися у нього. У всіх трьох випадках три лідера – Мойсей, Давид, Ісус Христос – це лідери, які притягували до себе. Люди хотіли бути з ними, люди довіряли їм. Тому от оця риса лагідність, вона дуже важлива саме є для лідера.
Угу.
Ну, це справді дуже цікавий момент, тому що наскільки різна перспектива світу і біблійна перспектива, ну, ну справді, сьогодні, як кажуть, що в світі зустрічають по одягу, але зустрічають і по тому, як ти себе ведеш.
Так. Угу.
От як ви зазначили, там гучність, якась там тверда рука і так далі, але Бог насправді цінує покору в нас, і це, як ми зрозуміли, взагалі не про слабкість духу.
Так.
Як не перетнути оцю межу між лагідністю і тим, щоб Щоб не почати мовчати там, наприклад, де треба викрити зло, чи викрити якийсь а, гріх, от, чи лагідність про це і, зрештою, як бути в такому питанні?
Угу. Ну, уже досліджуємо там Мойсея і Ісуса, дивимося на цих особистостей. Давайте продовжимо. Коли ми читаємо книгу «Вихід», всі події, які в книзі «Вихід», вони розтягнуті десь на місяць. А цю, цю книгу можна прочитати там за пару годин буквально, і нам здається, що все отак от іде дуже-дуже швидко і ну, якби мінімум пауз. Є один приклад в книзі «Вихід», коли Мойсей знаходиться на горі, Мойсей спілкується з Богом сорок днів, Бог дає йому закони, Бог дає різні моменти, а люди навколо зробили оцього боввана золотого і почали поклонятися ідолу. Мойсей, коли спускається вниз, то він ем, проявляє з одної сторони лагідність, а з другої сторони відстоює істину. Тому що він бере цього боввана, розтирає його на попіл. Ем, незрозуміло, скільки часу для цього потрібно. Так? Це не за п'ять хвилин робиться. Він сипе потім цей попіл у воду і дає пити всьому народу. І каже, дивіться, от те, те, на що ви надіялись, того Бога, якого ви зробили. Він проявляє оцю мужність, твердість і відстоює істину. Тобто, будучи лагідним, він не проявляє якусь оцю безхребетність. В той же час Ісус, коли ми дивимося, він був дуже лагідний, але коли заходить у храм і бачить, що в храмі відбувається, що там люди продають, люди не молитися приходять, а бізнес там роблять, він виганяє з храму. І, що цікаво, вибігають з храму саме ті, які мали цю проблему, ці, ну, міняли, як названі вони. А люди всі залишилися, і Ісус продовжує проповідувати їм. Через деякий час ті міняли, які вибігли, вони зупинилися, кажуть, а чому ми побігли? Що було в цьому? В Ісусі тоді проявилася оця божественна сила, божественна влада. Тобто лагідна людина, яка відстоює істину, вона проявляє ніби оцю, дає можливість Духу Святому діяти через неї, що це Божа сила проявляється в ній. І вона може зупинити людину від гріха, зупинити від зла, тобто вона ставить оцю межу, ставить оцей край. Mm-hmm. Тому лагідність – це не про те, що робіть що завгодно, мені все рівно.
Угу.
Все одно людина відстоює істину, але питання, яким чином? Що це не через свої якісь амбіції, не через те, що заділи моє его, а це тому, що дійсно є істина, і я хочу, щоб всі трималися цієї істини.
Цікаво просто в тому плані, що коли ми відстоюємо істину, так, як ви кажете, то воно відбувається, ніби я відстоюю Боже ім'я зараз, не своє власне.
Угу. Так.
Да? Тобто людина може бути лагідною, але якщо це стосується вже якихось вищих, скажімо так, речей, її принципів власних, то вона вже не буде проявляти якусь так м'якодухість. Але тепер я додам трохи дьогтю, <laughs> скажімо так, в нашу розмову.
Так.
Як тоді бути з власними кордонами, коли це не стосується істини, коли це не стосується там Бога, коли це стосується мого власного его?
Угу. Угу.
Як тоді uh-huh. я буду проявляти завжди лагідність, чи іноді теж треба проявити оцю рішучість, що, наприклад, цей кордон переходити не можна, чи тут треба бути тільки лагідним?
Угу. Дуже хороше питання. Знову, коли дивимося на Мойсея, в нього в житті і такий випадок був.
Угу.
Коли, наприклад, починали його рідний брат і сестра говорити щось про його дружину. Здається, це мої кордони, так, тут не істини, нічого. Но він не проявляв оцю агресивність і злість на них, а дав можливість Богу діяти, і Бог зупинив його сестру.
Угу.
Ми знаємо, в цій історії описується, що на Маріам навіть відкрилася проказа, і вона вимушена була деякий час бути за станом, і щоб усвідомити, що вона робить, що це неправильний вчинок. Якби Мойсей почав захищатися, чи міг би досягнути він цього от, результату, такого, такого ефекту? Я думаю, що він би навпаки підірвав десь свій авторитет.
Угу.
Другий випадок, коли починали підніматися бунти, там, Надав, Авігу, і казати, от Мойсей, а хто поставив тебе лідером, а що ти тут маєш бути, і так далі. Він знову ж таки не проявляє сам оцей такий, я зараз вам докажу, давайте будемо спорити, давайте дискусії влаштовувати. А він дає право Богові. І Бог відкриває землю, і е, ці якби бунтівники, вони просто загинули на тому місці. Дуже важливо, з одної сторони, і відстоювати правильно свої кордони, а з другої сторони, дати можливість Богові постояти за нас. Якщо ми якби маємо силу в нашому Бозі, а не в своєму его, то коли є такі випадки, хтось порушує мої кордони, це перший випадок, коли я повинен йти до Бога і казати, Боже, будь ласка, ти заступись, ти дій тут. Хоча, от якщо дивитися на Новий Завіт, були і випадки, коли, наприклад, апостол Павло, він каже, а чому ви без суда мене, римського громадянина, почали там бити, в тюрму кидаєте? Як це так можна? Тобто він відстоює тоді, коли це корисно для проповіді Євангелія, коли можна досягнути якихось гарних якби результатів після цього.
Але який цікавий момент, що е, виходить, що ми, християни, коли ми розуміємо, хто за нами, е, що от і справді, як ви кажете, що мені не треба захищати своє его, бо за, по, по суті ми ж завжди захищаємося, коли ми себе захищаємо, своє его.
Так.
А як Бог сказав тоді Мойсею, вони не на тебе е, нападають, тобто вон, вони не за, якби це най, найперше, вони на мене от, е, посягають, так, проти мене.
Так, так. Проти мого лідерства, да.
От. І зараз відкривається взагалі дивовижна якась картина, що в принципі ми Не маємо бути вразливі до людського осуду, до людських е, таких речей, якщо ми справді впевнені, що Бог за нами, і Бог перед нами, і, і тільки Він якби дає нам цю цілісність, цінність, і нам не треба самим її захищати.
Угу. Так. Угу.
То, ну, в цьому ну, дуже, дуже важлива істина і класна глибина. А, стосовно от цієї риси, якщо перейти вже так практично, це вроджена риса, чи вона дається як дар Духа Святого?
Угу.
Якщо її немає, як її здобути? <laughs> От, як формується ця лагідність?
Угу. От дуже правильно сказано, що це є плід духа. Ми читаємо, апостол Павло пише, що плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, і далі йде лагідність. Тобто це один із проявів Духа Святого, коли ми даємо можливість йому діяти через нас. З чого почати в тому, щоб якби розвинути в собі цю лагідність? Найперше, це людина повинна повністю покластися на Господа, повністю довіритись йому. Проста ілюстрація. Наприклад, хлопець хоче покликати дівчину заміж. Він пройшов все село і потім підходить до одної якби, дівчини та каже: слухай, я вже до всіх дівчат підходив, всі мені сказали ні, тепер я підходжу до тебе, ну, вийди за мене заміж. Яка реакція буде дівчини? <laughs> Каже, получається, да, ну а, а чого ти до мене прийшов, на тобі гарбуза, йди звідси.
<laughs> Я останній вибір, виходить.
А, то так само і з Богом. От довіритись Богові повністю. Це як? Це перепробувати абсолютно все в цьому світі. Ем, там, ем, якби фінанси, свій авторитет, друзів покликати і так далі. І коли нічого вже мені не допомагає, я йду до Бога. Ну, це так, як з тим хлопцем виходить. Якщо я хочу бути лагідним, то Бог є моєю першою і єдиною опорою. Він моя перша єдина сила в цьому житті. І тому найперший крок до розвитку цієї лагідності – це найперше довіритись Богові, зробити, що дійсно Він перший у всьому. Якщо у мене є якісь проблеми, там, навіть якщо хтось мої кордони переходить, я все одно довіряюся Богові. Ну а далі все досить просто в нашому християнському житті. Якщо це плід Духа, то потрібно бути з Духом Святим, щоб Він діяв в мені, і тоді я зможу проявляти не тільки всередині цю впевненість на, на Бозі, а і в зовнішніх проявах я теж буду лагідний.
Мені здається, так під час вашої відповіді подумала про те, що Мойсей, наприклад, перед тим, як стати найбільш лагідною людиною, він проявив свою агресію і через це поплатився вигнанням, і вже через вигнання, от через це переплавлення, тобто для мене його пустеля почалась не коли йому було вісімдесят, а коли йому було сорок. І коли він проводив оцей час наодинці, я думаю, з вівцями, так з його отарою, це якраз був час, коли Бог робив його лагідним.
Так.
Тому, можливо, через такі не дуже приємні для нас моменти в житті Господь може переплавити наше серце. Ну і на, наостанок хотілося, щоб ви поділилися Е, як взагалі лагідність в нашому характері може показати людям, е, проповідь Євангелія і Божий характер?
Угу. Угу. Ну, насправді ми люди, навіть от в неправильному розумінні лагідності, ми легко можемо діяти, коли є якась людина старша над нами. Якщо це наш начальник, якщо людина більш поважна, і ми її якось поважаємо чи переживаємо, коли в її присутності, то тоді ми, здається, легко проявляємо лагідність. Но коли це люди, які десь залежать від нас, коли ми маємо владу над ними, це наші, наприклад, колеги або підопічні наші, чи ще хтось, то ось тут, можливо, важче проявити цю лагідність. Коли це наші діти, ми їх виховуємо, нам теж може бути важче проявити лагідність. Якщо ми над кимось маємо владу і в той же час наше, якби, не знаю, царювання над цією людиною, не знаю, яке, яке слово підібрати, воно має оцю лагідність, оце і є прояв христоцентричного характеру. Ми відображаємо Христа таким, як був Христос. Тому дуже важливо постійно, де ми знаходимося, особливо якщо ми над кимось маємо силу, владу, бути лагідним в своїй поведінці. І цим людина починає задумуватися, а чому поведінка не така, як інші. І ми можемо проповідувати не просто словами, а своїм життям про Ісуса Христа.
Мгм. Дякую дуже.
Так, дуже цінна тема, насправді. Багато їжі для роздумів, і це слово, воно заграло новими фарбами, насправді. Дуже дякуємо за це, за ці відкриття.
Слава Богу. Дякую.
Нехай Бог благословить у подальших відкриттях і хай веде в покликанні.
Дякую. Дякую дуже.
Дякуємо. Друзі, лагідність не на поверхні, але це про велику силу і велику посвяту Богові насамперед. Тому нехай Господь зрощує у нас цей дар Святого Духа, цей плід перебування Духа в нас. Віримо, що Бог вірний і Він звершиться в нас, якщо справді ми будемо зрощувати не своє его, а покору Господу <laughs> в нашому житті.